Житомир став пілотним проектом по аудиту доступності людям з інвалідністю якісних медичних послуг з планування сім'ї і репродуктивного здоров'я. Аудит проводиться в рамках програми USAID «Здоров'я жінок України» і на сьогоднішній день є дуже важливим. За офіційною статистикою, в Україні проживає більше 2 мільйонів 600 тисяч людей з інвалідністю. Але громадські організації, які займаються їх проблемами, стверджують, що таких людей більше 3 мільйонів, тобто 9% населення країни.
Зараз насправді важкі часи в Україні, да, всі ми знаємо, і питання людей з інвалідністю, питання взагалі окремих категорій людей, які і в мирному житті мають менше доступу до ресурсів, до послуг. В воєнні часи воно стає вкрай актуальним. Якщо ми говоримо про війну і про те, що це перший пріоритет сьогодні, то, звичайно, питання соціальні, питання медичні, вони, на жаль, відходять на другий план, а то й на третій план. Ми не хочемо, щоб так було.
Міська влада проблему розуміє, чи принаймні намагається в ній розібратись.
За фахом я взагалі лікар. І, на жаль, всю величину цієї проблеми я почав розуміти тільки після того, як я познайомився з роботою громадського об'єднання «Молодь, жінка, сім'я», особисто з Нелею Дмитрівною. Чому? Тому що є деякі речі, які от так кардинально змінюють образ мислення людини. І от коли я був на одному з заходів, от дійсно мене вразила така фраза: уявіть собі, що ви зайшли в банк, а віконечко у вас розташовано на рівні колін або над головою. Як вам буде зручно до нього дістатися?
Що стосується доступності жінок з інвалідністю до медичних послуг з планування сім'ї, міська рада виділяє 280 тисяч гривень на купівлю унікального пристрою, яким давно користуються в усьому світі, але в Житомирі це свого роду диковинка.
Місто Житомир за кошти міської ради придбає крісло-трансформер для якраз людей маломобільної, для жінок маломобільної групи, що значно полегшить і лікарю роботу його, і жінці, якій треба буде пройти медичний огляд.
За допомогою семінарів та тренінгів, які проходять в рамках програми, більше дізналась про проблему доступності людей з інвалідністю до медичних послуг з планування сім'ї навіть голова Житомирської громадської організації «Молодь, жінка, сім'я» Неля Ковалюк.
Чомусь для мене на першу думку було це здатність народжувати, відтворювати собі подібних, так? А потім, коли я вперше побувала на семінарі, я ще зрозуміла, що це надання саме медичних послуг жінкам з порушенням опорно-рухового апарату. А потім я ще зрозуміла, що це ще й доступність до медичних закладів.
Тобто, що це настільки все глибоко, от моїх знань на той період, на той час дійсно не вистачало. І тому я дякую, пані Наталя, що ви нас підтримали, що ви нас навчаєте.
Для доступу людей з інвалідністю до медичних закладів Житомира організація лобіюватиме закладення в бюджет розвитку коштів на ремонтні роботи в першій поліклініці на бульварі, зокрема купівлю підйомного пристрою та реконструкцію туалетів.